Так, ми збираємось в Ашан зараз. На вулиці холодно, дощ, і я одягаю резинові свої чоботи, улюблені їм сто років. І я обіцяла про них розповісти історію. Коли була в Карпатах, пам'ятаєте, розповідала про це в Тіктоці, здається, у Мигова. Отже, я зараз взую свого сина, відведу до мами, поїду в Ашан, буду знімати там багато корисного всього і розповім вам про свої сапожечки, які у моєї тітоньки такі самі. В Ашані хочу показати, з чим ми приїхали. Це сумка з пакетами. А дивіться, яка вона прикольна. Моя нова поліція, моя безпека. Це мені колись подарували самі поліцейські, з якими я одну ініціативу робила через Сільпо, але так і не доробила, бо пішла в декрет. Так, і в мене тут купа пакетів, щоб не витрачати не просто кошти на нові пакети, бо ці пакети заполонили планету. Все, йдемо в Ашан. Заходимо до супермаркету і зустрічають нас новорічні подарунки. Це класика. По-перше, вони всі з трансжирами, вони дуже небезпечні для нашого здоров'я. Цукор в поєднанні з трансжирами – це зло. Але принцип всіх великих супермаркетів такий: спочатку сезонні товари, для того, щоб максимально зробити виручку по цим продуктам. І наразі вже готуємось до Нового року. Але мене це не цікавить. Я взагалі дуже рідко купую такого роду солодощі, я обираю значно корисніші солодощі, але зараз мені необхідно придбати іграшку для свого сина. Іду, шукаю іграшки, де відділ іграшок, також мені потрібні розфарбовки водні, тому що я люблю свого сина, люблю його балувати, він дуже любить трактори та потяги, і я йду шукати йому трактор. Так, це Lego City, іду далі, мені потрібен якийсь трактор особливий або потяг. В нього є вже трамвай, я люблю Одесу, в нього є вже вагон метро, такі залізні, знаєте. І ось я знайшла автобус Київ, як це приємно. І ще один поїзд, вагон. Так, це тролейбус Дніпро, ось це ще візьму. Обираю ще йому іграшки, можливо, знайду трактор. До речі, в Ашані досить таки гарний вибір іграшок і ціни значно нижчі, ніж в інших місцях в Чернівцях. А я мама хлопчика, я знаю, де продаються іграшки і скільки вони коштують. Це, мені здається, не з дитячого вже відділу. Це для неслухняних великих хлопчиків.
Отже, продовжую подорож супермаркетом Ашан. Тут можна, звичайно, загубитись для звичайної людини. Але я десять років провела в великій супермаркетній мережі. Це тільки я могла сказати великій супермаркетній мережі. Для мене супермаркет – це начебто дім рідний. Звичайно, я працювала в Сільпо. Так, ось взяла ще такі водні розмальовки для свого синочка. Я купую не принципово для ч-, для хлопчика чи для дівчинки, все рівно дивлюсь просто по ціні, щоб підходило, тому що він їх розмальовує за три хвилини і все, це вже використаний папір, який ми віддаємо на переробку. Туалетний папір, а ось і про папір. Це дуже надважлива штука в хаті, <laughs> якщо нема туалетного паперу, здається, ви знаєте, що буває. І газет вже ніхто не передплачує. Електронними гаджетами або електронними постами важко скористатися в туалеті. До речі, Селпак – моя улюблена туалетна бумага, але вона досить таки дорого коштує, це Турція, і я візьму Зеву. Так, а ще я візьму солодощі для свого сина. До речі, це натуральні ароматизатори і підсолоджувачі. Лаваш гарний з'явився, висівковий, і ще гарний склад вірменський з гре-, з гречаним борошном. Теж його оберу. Опа, а ось ще з'явилися нові такі штуки грісіні у ростка. Теж з більш-менш якісним складом, але трохи додали цукру, тому не зловживайте цим. Тут є зерна гірчиці, тут пророщене зерно пшениці, не просто якась там собі рафінована мука, тобто борошно. Їх не вживала, тому візьму дві пачки, спробую, можливо, моєму сину сподобається гризти. Іноді діти люблять таке щось підгризти. Та й дорослі діти. У мене ж двоє син, синовів, ви ж знаєте про це, так? Старшенький і меншенький. О, візьму ще горох маш, візьму нут, дуже, до речі, гарно у сто пудов, чому не сто пудів, сто фунтів, а ну як правильно сказати. Дуже гарно пофасовано по маленьким порціям. Ще візьму квасолю, дуже корисні боби. Боби потрібно їсти всім, у кого немає проблем із Ш К Т. У кого є проблеми з Ш К Т, потрібно радитись із лікарем або підбирати індивідуально. А взагалі боби потрібно вживати всім. В них дуже велика кількість вітамінів групи Б і природного рослинного білку, хоча він засвоюється на сорок два — тридцять вісім відсотків. Квасоля. Так, ще візьму точно квасолю чорну. Вона така смачна з овочами в сметані. Я би все в сметані готувала. А тепер приготую, не приготую, а візьму спеції. Імбирний перець. До речі, куркума засвоюється тільки з імбирем і з перцем в поєднанні.
Ось така історія. Ще візьму кілька приправ. Ви знаєте, для Вікторії зараз я дивлюсь, які є висівки у нас в Ашані. Я шукаю рисові висівки. Ні, Вікуся, немає рисових висівок в Ашані, хоча тут самий великий вибір із всіх висівок, які я бачила. Я передивилася всі, є все, що хочеш, тільки не рисові. Тому м, дешевше буде купити вітаміни групи Б, певно. А далі я йду обирати свої улюблені хлібці. Ви чуєте знову мого сина, але в цьому фішка мого Ютубу. До речі, Нордік – ні, я їх ніколи не купую. Нічого корисного в них, них не бачу. Ці теж на любителя. Я шукаю ще васу, але васа вже закінчились, нема більше в Ашані васа. У мене останні кілька хлібців вдома. Хотіла ще ці купити, але ну, сімдесят одна гривня, то я вважаю занадто. Так, для сина візьму ще кілька солодощів, такі бобснейли з гарним складом шоколад. Тут немає цукру доданого, в шоколаді трохи є. О, і ці цукерки обов'язково візьму, їх виготовляють в Києві. Ще оберу два чай, чай, чаї, такі, скажімо, з гарним ароматом, і візьму олію. Олію аромар, а, амаранту і олію о, волоського горіха. І ще візьму олію таку. Насіння. Насіння дуже корисне, насправді, хоча в ньому багато омега шість. Також обираю своєму сину різні пюрешки, беру зазвичай по акції. Я не, не дуже люблю багато їх давати, цих всіх штук, але все-таки обираю. Так, а тепер фрукти. Фрукти і овочі. В цьому відділі ми провели досить таки довгий час, і тут дуже незручно. Тут ваги одні на пів великого відділу, на тих вагах немає картинок, потрібно запам'ятовувати цифру, а потім вже йти і зважувати. Я обираю обов'язково листя салату, руколу. Я люблю руколу більш всього і її, певно, оберу. Зверніть увагу, ця травичка вже готова і помита. Її можна не мити перед додаванням в свою тарілку. Мене часто в тіктоці запитують, як ви не миєте? Обов'язково візьму ківі, любить мій син ківі. Лимони, до речі, вони тут по зниженій ціні, тому що не досить таки гарної якості, але я можу обрати. Тепер беру моркву. Тут немає ніде вже рукавичок, тому моркву <laughs> набираю такими щипцями. Дуже цікава справа насправді. Насміялися, дуже багато чого не попало е, наразі в це відео. Але, певно, скоро буду знімати все підряд. Всі шутєєчки, щоб ви все знали і сміялися зі мною, бо регочу я в своєму житті досить таки багато. Так, обираю цибульку і обираю часник.
Аби не забути ці цифри, тому що я вже переважую двадцять п'ятий раз. Забуваю, яку цифру потрібно використати. До речі, чули, чоловік смаркався знову. Ну, кожне моє відео із смарканням мого улюбленого носу. Це просто вже якась моя фішка. Я думаю, як перейменувати мій канал, певно, перейменую в ем, носики, курносики. Так, знову забула, <laughs> знову ставлю ці цифри, начебто матриця. Слава Богу, хоч чесник у них фасований, взяла чесник, дві пачки фасованого. <laughs> Так, капусту буду брати квашену, цю не буду брати капусту. Так, загубилась. Загубилась у відділі. А, те, те, я візочок загубила, де ми поставили. Ще мені потрібно буде взяти яблук, апельсинів, різних цитрусових, мандаринів. Але перейшли ми вже на оселедець. Дивіться, Матіас сто сорок дев'ять гривень. У мене є ціле відео на Ютубі про Матіас. Я про історію Матіаса, як з'явилась в Україні Матіас, розповідаю там. І коли з'явився Матіас вперше в нашій країні, це був дві тисячі тринадцятий рік, ціна була тридцять дев'ять гривень. А це халумі сир, дуже гарний склад і гарний виробник. Візьму обов'язково цей сирок. Також оберу таку курку домашню. Раніше не брала цього виробника, дуже мені цікаво спробувати на смак. І оберу печінку. Хочу паштет зробити. Є печінка по зниженій ціні наша ряба куряча, але я візьму індичу. Вона в два рази дорожча, але в ній більше користі. А ось і лососик форель. Знижена ціна, Норвен. Дивіться обов'язково, щоб не було консерванта. Тільки сіль має бути і тільки риба. Але скажу так, мені не подобається смак риби в цього виробника. От прям мені не смачно, мені смачніше і дешевше, і вигідніше самі засолити, придбати шматок охолодженої рибки. Тому я не беру, думала взяти, але не буду обирати, мені просто не подобається цей смак. Так, тепер молочка. Обов'язково обираю сир кисломолочний, завжди обираю, а, ну ще чоловіку купила такі штучки, приготую бургери, викладу вам рецепт. Обираю чотири пачки сиру такого домашнього п'ять відсотків, сметану п'ятнадцять відсотків, камбуча, ні, у мене два літри дома своєї власної стоїть. Тому не буду брати камбучу, але вона разом із танами айранами, хто буде шукати. Візьму йогурт з гарним досить таки складом, з бактеріальною закваскою. Дивіться, щоб обов'язково бактерії були. І обираю яйця. Обов'язково перевіряю. Я вже слово обов'язково тисячу раз сказала, перепрошую. Ем, українська мова – це не моя рідна мова. Е, обираю яйця від молодих курочок, аби вони були молоді. Але яйця, такі, які називаються в дієтології справжніми дієтичними яйцями, їм потрібно, щоб було десять днів. Таких в супермаркеті не знайти. Ось ці взагалі з якимсь підходящим терміном придатності. Скоро їм гаплик.
Вони то лі до дев'ятнадцятого, то лі зроблені дев'ятнадцятого. Я таки не зрозуміла, але знижена ціна на яйця я брати не буду. Взяла ті молодих курочок, будемо користуватись. А тепер масло. Так, всі, хто шукають масло гі. Ось яготинське топлене масло. Це і є масло гі. Ну, певно, воно зроблено не по аюрведичним якимсь рецептам, але це топлене масло дев'яносто дев'ять відсотків. Беру, воно в шість разів дешевше. Ну, не в шість, я перебільшую. І нема моєї улюбленої молокії, візьму білоцерківське вісімдесят два. Я довіряю цьому виробнику, мені подобається. Ось і ленточка. Ось і кінець нашої закупки. Ми беремо на дві родини, тому досить таки багато. Ще ковбаска не війшла в ефір, ми взяли ковбаску в пакеті.
Загрузили все в багажник, їдемо. Це на дві родини, нагадую, і ми не часто їздимо в Ашан, два рази на місяць. А іноді, ні, брешу. Ми їздимо або в метро, або в Сільпо, або в Ашан, або а, в Епіцентр. Але в Ашані не були вже, певно, з місяця два. Тому не буду казати, що два рази на місяць. А історію своїх сапожок, певно, розкажу вже пізніше вам. Хоча, поки сестра не приїхала, розкажу. Коротше, поїхала я в цей, не видно ніфіга. Ладно, не розкажу. Все, пока. Але не забудьте підписатись на мене і поставити лайк.